Місто всебічно підтримує українських захисників. Окремий напрямок цієї роботи – післявоєнне відновлення та реабілітація, залучення військових, які пройшли через війну, до активного життя. Приклад незламності – Микола Михайлець. Після тяжкого поранення він повернувся до служби і нині очолює саперний взвод.
Я доброволець чотирнадцятого року. Потім повномасштабка, потім е, штурми. Я очолював штурмова група «Алмаз», командир другої штурмової. Там, де я отримав поранення, це перший штурм двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Перший штурм звільнення Херсонщини. Нас багато полягло, багато стало інвалідами, але багато хлопців стали в стрій, незважаючи на поранення. Ми далі робимо все для нашої перемоги.
Учасники бойових дій тримають не лише військовий, а й спортивний стрій. До Дня Збройних сил України в Кривому Розі вперше провели чемпіонат з армреслінгу «Армсила. Сила героїв».
В Кривому Розі ветеранський спорт, е, ну, має дуже великий розвиток. Да? Це і Veterans Family Games, які проходять кожні два тижні, і нескорені. У нас є потужні команди, які виїжджають і в інші міста України, і за кордон, скільки було поїздок, і є дуже гарні результати. От сьогодні доєднався армреслінг до такої великої спортивної родини. Яка мета? Мета – реабілітація. Фізична реабілітація, психологічна реабілітація, емоційна реабілітація. Вважаю, що це дуже добре.
Спортивний захід засновано за підтримки міста, громадської організації «Фортеця сили К Р» та Федерації армреслінгу. До змагань долучилися діючі військові та ветерани, представники силових структур, рятувальники та поліцейські.
У нас дуже багато партнерів та друзів, які являються діючими військовими або вже списаними ветеранами. Тому завдяки тому, що сьогодні День Збройних сил України, ми вирішили зробити таке свято для наших захисників, працівників поліції та Д С Н С. Завдяки підтримці голові Ради оборони міста Олександра Вілкула, завдяки голові Новинцівської районної ради Ігоря Ратінова та президента Федерації армреслінгу Сергія Карачуна ми організували цей турнір та е, зробили таке свято для наших захисників та ветеранів.
Перший міський чемпіонат «Армсила. Сила героїв» зібрав сорок два учасники.
Серед учасників є призери чемпіонату і Кубку України, такі як працівник поліції Добровольський Леонід, Мостовий Володимир, Проценко Сергій. Ну, а більшість учасників – це які сьогодні вийдуть перший раз боротися за столом для армреслінгу.
Максим Лазуренко – колишній вихованець гуртка з армреслінгу Ц Д Ю Т «Сузір'я», а нині гірничо-рятувальник. Разом з колегами долучився до змагань і став переможцем у ваговій категорії дев'яносто кілограмів.
Дуже хвилювався, так це було. А так дуже, ну, залишилися чудові відчуття, з великим ентузіазмом змагався, навіть з тим, що зі своїми колегами зустрічався. Змішані емоції.
Все, а взагалі все чудово було, все сподобалось.
У категорії понад дев'яносто кілограмів переміг представник Нацполіції Руслан Добровольський. Він же здобув перемогу у категорії «Абсолютка». Серед параспортсменів найсильнішим став учасник бойових дій Володимир Мещеряков. У жінок перемогла Дар'я Сопіна. Призери отримали дипломи та пам'ятні подарунки. Чемпіонат «Армсила. Сила героїв» планують зробити традиційним. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.